Постать Андрія Патруса Карпатського у літературному процесі виділяється у першу чергу складним, драматичним і неоднозначним життєвим шляхом. Вигнанець Хустської гімназії за прихильність комсомольському руху, в'язень фашистських, а згодом сталінських таборів. Усе багатство вражень, сподівань та розчарувань він втілював у поетичне слово.
Є вірші, які написані на потребу часу, ситуативні політично. Були такі часи. Є вірші, які попросту ще не були недороблені, недоділані. А є строчки, які не визивають ніякого сумніву, що перед нами талановитий, дуже і дуже талановитий поет. Я частенько вспоминаю вот строчку, она у меня, собственно, постоянно где-то на задворках мозга крутится, зараз я вам її процитую. Ось послухайте, буквально дві строчки. «Вдалині широкій і на серці спокій».
Доктор психологічних наук, успішний науковець, нині літератор Ігор Куцевич лише 2 роки тому налагодив зв'язок із сестрою по крові, що живе на Закарпатті.
Собака у меня сейчас была московская сторожевая, а сейчас измещена.
Власне, інтерес до батьківської спадщини і дитячі спогади про Ужгород вивели його на шлях до колишнього дому.
Ну, якщо про історію знайомства з сестрою, то я почав шукати відомості про батька у інтернеті, звичайно. З'ясував, що в нього вийшла книжка з вибраними творами за кошт спілки письменників. Почав її шукати. Книжки не було. Почав дзвонити до редакції, адресу якої я знав на останній сторінці. Попав на редактора, на Дмитра Михайловича, який сказав: а у вас є сестра. <laughs> Ну, я знав, що в нього мусить бути ще <laughs> десь діти. І ось таким чином я вийшов на сестру. Це трапилось 2 роки тому. В той же рік ми зустрілися вже в Санкт-Петербурзі.
На ювілей батька пан Ігор приїхав до Закарпаття вперше за 60 років.
Цілком вільним, пишу так, як мені хочеться, самореалізуюсь, відчуваю велике задоволення.
46 з них він працює, живе, творить у російському Санкт-Петербурзі. Проте ані час, ані зайнятість не порушили кровну пам'ять про мову батьків, про край, у якому пройшли перші, найсолодші роки його життя.
Сторожевая сейчас. Жить я предпочел бы жить, конечно, здесь. Здесь во многих отношениях мне, ну, как-то свойственнее, как-то более по-родному. Але вже обставини цього, мабуть, не дозволять.